Запорізька область продовжує потерпати від російських обстрілів. Близько четвертої ранку по передмістю Запоріжжя окупанти завдали удар 4 ракетами С-300. Постраждалих внаслідок атаки немає. Від збройної агресії потерпала і житлова інфраструктура Оріхівського та Гуляйпільського районів. Також внаслідок артилерійського обстрілу смертельних поранень зазнав житель Малої Токмачки. Від отриманих мінно-вибухових травм та численних осколкових поранень 21-річний хлопець помер у реанімації. Загалом до поліції надійшло 23 повідомлення про руйнування об'єктів інфраструктури.
Ворог не припиняє обстрілів населених пунктів та позицій підрозділів Сил оборони України вздовж лінії зіткнення. Веде повітряну розвідку, продовжує завдавати удари по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення. На Запорізькому напрямку з танків та всього спектру артилерії в районах населених пунктів Білогір'я, Дорожнянка, Залізничне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новопокровка, Темирівка.
Втім, наші військові мужньо боронять запорізьку землю та знищують ворога. Так розносить рашистів мінометний розрахунок окремого батальйону територіальної оборони Запоріжжя. Зранку у житловому районі Мелітополя стався гучний вибух. Вибуховою хвилею в сусідньому будинку вибило шибки до четвертого поверху. Так завершилась кар'єра посібника окупантів Дмитра Трухіна. Його підірвали біля під'їзду будинку. В надважкому стані колаборант доставлений в лікарню, повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров. За своє професійне життя зрадник встиг накопичити вагомий послужний список. Був депутатом Мелітопольської міської ради від Компартії та ОПЗЖ. Брав участь у незаконних підвальних сесіях міськради. Був директором КП «Комунальна власність» і за цей час встиг вкрасти комунальне майно, за що його вигнали з посади. З початку війни став близьким поплічником гауляйтерів і окупантів. Повернувся до КП «Комунальна власність», де керував незаконним розподілом землі та майна, допомагав у зборі грошей для фінансування псевдореферендуму.